Як БіБі відвідав виставку роботів. Одного разу БіБі поїхав на міжнародну виставку роботів. Він сів на літак і прилетів у велике місто.
Вау, оце круто!
Ваш квиток, будь ласка.
<laughs> Ось він.
Проходьте, будь ласка.
<laughs> Як чудово!
Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі. Робот – це автоматичний пристрій, який здійснює механічні операції. Сьогодні роботи працюють на заводах, у лікарнях. Вони допомагають поліції та військовим. Про роботів знімають фільми, мультики, пишуть книги і пісні.
Ух ти! Ніколи такого не бачив. О!
Доброго ранку. Чим я можу вам допомогти?
Ем, тут стільки усього цікавого. Куди б ви порадили мені піти?
За кілька хвилин почнеться шаховий турнір. Робот-шахіст запрошує всіх охочих зіграти з ним у шахи. Виставковий майданчик номер п'ять.
Ух ти! На це обов'язково треба подивитися. Дякую. Справжнісінький робот-шахіст. Ніколи ще не бачив такого.
Запрошую вас зіграти зі мною в шахи.
Шахи – це настільна логічна гра. Цю гру вигадали в стародавній Індії. Робот-шахіст трішки неуважний. І він заплутався у настільних іграх. Для того, щоб зіграти з ним у шахи, нам треба правильно вибрати настільну гру. Що ж нам вибрати?
Це карти. Нам ця гра не підходить.
Доміно?
Хо-хо, я вмію зводити будиночки з доміно, але робот-шахіст не вміє грати у доміно.
Так, саме те, що нам треба. БіБі дуже старався, але робот-шахіст – сильний суперник.
Ось так.
Через кілька хвилин гри він переграв БіБі.
А я так.
Шах і мат. Ха-ха-ха.
Але БіБі зовсім не засмутився, адже зіграти у шахи з роботом-шахістом було дуже цікаво.
<laughs> Дякую за гру.
Щойно БіБі попрощався з роботом-шахістом, його увагу привернув гучний голос. Увага! На виставковому майданчику номер десять демонструється сучасний робот-помічник.
Робот-помічник? Це дуже цікаво.
А який маршрут обрати БіБі, щоб побачити робота-помічника?
Хм. Ні, це цифра один. Вона може застосовуватися в електронному годиннику. Нам вона точно не підходить.
Число з двома нуликами.
Це число сто. Дуже велике число, а нам треба десять. Так, це число десять. Саме те, що ми й шукали.
Друзі, завдяки вашій допомозі БіБі знайшов правильний маршрут.
Ого, який корисний робот! Мені б такий помічник дуже згодився в майстерні. Гарна робота, напарнику. Робіку, апорт? Хороший, хороший робот. Ти мені дуже сподобався.
На виставці було дуже цікаво. БіБі дізнався багато корисної інформації про роботів. Він допоміг роботу-шахісту і знайшов нових друзів. Але вже час повертатися додому.
Як добре, що я відвідав виставку роботів. Я неодмінно ще раз сюди приїду.
Як БіБі допоміг автомобільному крану і катку. Будівництво йде повним ходом. Зовсім скоро тут побудують нову школу. Обережніше. Оце халепа. Каток не помітив великого котловану і впав в нього. Треба бути уважнішим і завжди дивитися на всібіч. Автомобільний кран. Як добре, що він опинився поруч. Зараз він зачепить каток гаком і витягне його з котловану.
Каток дуже важкий. Потрібно чимало сили, щоб його витягти. Яка прикрість. Гак виявився не надто міцним і зламався. Необхідна термінова допомога автомеханіка. Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки й легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі.
Добрий день. Що у вас зламалося?
І автокран розповів БіБі, що його друг каток був неуважним і впав у котлован.
Ага.
А він намагався його витягти, але каток виявився надто важким. Його будівельний гак не витримав і зламався.
О.
Тепер будівництво зупинилося, а каток і досі в котловані.
Ай-яй-яй. Дуже неприємний випадок. Ми замінимо зламаний гак на потужніший. Він точно не зламається.
Малята, допоможімо БіБі швиденько впоратися з заміною гака. Адже бідолашний каток і досі у котловані. Що ж нам вибрати?
Хе-хе. Та це ж рибальський гачок. Його чіпляють на вудочку, коли йдуть рибалити. Нам він не підходить.
Може, нам підійде цей гачок?
Ні, це гачок для плетіння. Таким гачком бабуся плете теплі речі на зиму. Він нам точно не потрібен. Так, це новий будівельний гак. За його допомогою ми точно витягнемо каток з котловану. Їдьмо швидше на будівництво.
Майстерня БіБі.
Ого, дуже глибоко. Друзі, запам'ятайте, дітям без супроводу дорослих перебувати на будівництві суворо заборонено. Його, чудово! Я знав, що у нас усе вийде. Усе ясно. Я зрозумів, чому ви упали у котлован. У вас же нема дзеркала заднього виду. Це треба неодмінно виправити.
Настільне дзеркало?
Цим дзеркалом можна пускати сонячні зайчики, але нам воно не підходить.
А може, збільшувальне скло?
Ні, за допомогою збільшувального скла можна роздивлятися дуже маленькі предмети, але катку вона не знадобиться.
Чудово! Саме те, що ми шукали.
Ну от, тепер ви завжди бачитимете, що у вас за спиною, і більше ніколи не потрапите у таку неприємну ситуацію.
Тепер каток і автокран можуть повернутися до роботи, і будівництво школи відновиться. Чудова робота, малята! Ви з БіБі справжні молодці. Як БіБі побував на будівництві. Одного разу БіБі приїхав на будівництво, щоб перевірити, як працює ескаватор, який він нещодавно ремонтував.
Коли екскаватор минулого тижня приїжджав у мою майстерню, у нього були проблеми із мотором. І ківш погано повертався. Ану подивимось, як справи у мого підопічного. <laughs>
Машина працювала відмінно, а сам БіБі дуже зацікавився процесом будівництва чергового будинку. Давайте і ми зазирнемо на будівництво разом із ним. Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі. Будівництво починається з того, що ескаватор викопує величезну яму. Екскаватор має ківш, яким він копає землю. Ківш може рухатися у будь-якому напрямку. А в екскаватора великі колеса і потужний двигун. Потім приїжджає велика вантажівка. У неї екскаватор насипає викопану землю. А вантажівки можуть бути різними. На одних з будівництва вивозять землю, на інших привозять будівельні матеріали. Пісок, цемент, цеглу. Майстерня БіБі. Після цього на спеціальній вантажівці бетонозмішувачі привозять бетон і заливають його в цю яму. Таким чином робиться фундамент. На фундаменті зводять стіни. Їх роблять із цегли або бетону. Після того, як стіни готові, беруться за облаштування даху.
Останній етап будівництва – встановлення вікон і дверей. Новий будинок чекає на своїх майбутніх мешканців. Дивіться, який гарний він вийшов. Майстерня БіБі. Досхочу надивившись на процес будівництва, БіБі поїхав назад у свою майстерню. Дякуємо за цікаву екскурсію, БіБі.